Шановні колеги, сьогодні, 18 вересня, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. На засіданні присутні члени комісії: я, Олександра Гостра, Людмила Огій, Людмила Лазуренко, Світлана Михно. Порядок денний сьогодні в нас складається з кількох питань. Як завжди, головний доповідач Світлана Олексіївна Цигненко, начальник фінансового відділу селищної ради. І перше питання про внесення змін до рішення 42-ї позачергової сесії селищної ради 8 скликання від 12.12.24 року про бюджет Талалаївської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Світлана Олексіївна.
Що стосується внесення змін до бюджету, значить, джерелами уточнення бюджету є перевиконання дохідної частини бюджету нашої громади, яке склалося станом на 1 вересня, та уточнення вільного залишку коштів загального фонду, яке склалося станом на 1 січня поточного року. За рахунок перевиконання дохідної частини станом на 1 вересня збільшуємо кошторисні призначення для відділу освіти, а саме для придбання оргтехніки, комп'ютерної техніки 210 тисяч для Харківського закладу загальної середньої освіти та 100 тисяч для Талалаївського ліцею. 60 тисяч для придбання ноутбуків Плугатарського закладу загальної середньої освіти, 20 тисяч для придбання приладів та матеріалів для проведення практичних занять з тем практичної медицини, стрілецької підготовки та відпрацювання практичних навичок по вивченню предмету «Захист Україна» Талалаївського ліцею. 50 тисяч для приведення огорожі ліцею відповідно до санітарних вимог 50 тисяч. Придбання ноутбуку для Талалаївської дитячо-юнацької спортивної школи 25 тисяч, 20 тисяч для придбання нагрудної атрибутики та призів по заходах з фізичної культури та спорту, 51 тисяча для облаштування водостьоку даху Плугатарського закладу загальної середньої освіти, 60 тисяч для облаштування інклюзивної кімнати Харківського закладу загальної середньої освіти, 11 тисяч 400 для проведення медичних, для навчання медичних працівників освіти, які проводять медичний огляд водіїв автотранспортних засобів, 10 тисяч для Виділяємо 10 тисяч для зразкового хореографічного колективу «Каскад» районного будинку культури для поїздки цього колективу на фестиваль, конкурс «Сяй місто Трускавець». Значить, 20 тисяч у нас залишилося економії від встановлення огорожі по будинку культури. І 10 тисяч виділяємо за рахунок перевиконання дохідної частини. І тепер 90 тисяч виділяємо на виготовлення проектно-кошторисної документації по облаштуванню селища і прилеглих територій відеокамерами «Безпечне місце». Значить, ми за рахунок коштів селищного бюджету виготовляємо проектно-кошторисну документацію, і наші партнери з Нідерландів буде проплачено саме придбання і встановлення цих відеокамер. 19 тисяч 500 виготовлення проектно-кошторисної документації, заміну котлів по газовій котельні нашого адмінприміщення. І 20 тисяч виділяємо на придбання пластикових вікон Талалаївської центральної лікарні, 50 тисяч на придбання медикаментів для хворих стаціонарних відділень Талалаївська центральна лікарня і 200 тисяч придбання апарата дозатор шприцевий лікарський засіб 200 тисяч. І 418 тисяч 500 виділяємо для виплати заробітної плати працівникам Центру первинної медико-санітарної допомоги. Це заробітна плата працівників по ФАПах. І тепер 34 тисячі для облаштування дверей будинку по вулиці Центральна. 25 тисяч оплата послуг з ремонту водопроводу по вулиці Травнева, одержувач коштів комунальне наше господарство, виробниче управління житлово-комунального господарства. 20 тисяч виділяємо за рахунок перевиконання на виконання депутатських повноважень депутатами селищної ради. При цьому з тих 20 тисяч 10 тисяч спрямовуємо на допомогу військовим і 10 тисяч на допомогу жителям громади. Також 300 тисяч виділяємо на придбання оргтехніки для старостинських округів нашої громади, 100 тисяч на співфінансування виконання заходів програми «Поліцейський офіцер громади», 900 тисяч на виконання програм соціального захисту населення громади на 25 рік, 15 тисяч оплата послуг та встановлення та обслуговування системи тривожної сигналізації, 5 тисяч оплата послуг сторонніх фахівців, проведення додаткових точок підключення до інтернет-мережі і 15 тисяч для оплати послуг в сфері інформатизації.
Оце що за рахунок перевиконання дохідної частини. Також я буду далі зачитувати проекти рішень про затвердження програм підтримки сил безпеки та оборони. Ці всі кошти на забезпечення фінансування цих програм будуть виділятися за рахунок залишку коштів, який склався станом на 1 січня. Це все, що стосується внесення змін до бюджету.
Запитання будуть до Світлани Олексіївни? Тоді пропонуємо уточнити за рахунок вільного залишку коштів загального фонду бюджету, що утворився станом на 1 січня 2025 року, та збільшити кошторисне призначення на видатки, які Світлана Олексіївна озвучила. Давайте будемо голосувати. Гостра за, Огій, Лазуренко, Михно.
За. За. За.
І наступне питання про надання матеріальної допомоги.
До нас звернулися жителі села Новоселівка, які займаються виготовленням маскувальних сіток, і з проханням, щоб надали допомогу на придбання засобів для виготовлення маскувальних сіток. Це Мороз Наталія Романівна, Михайлюк Валентина Миколаївна, Остапенко Ліна Валеріївна та Ільницька Анжеліка Олександрівна. Кожному по 10 тисяч. А також відповідно до розділу 2 пункту 2.7 положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, надати допомогу депутату селищної ради Ромаховій Галині Михайлівні, оскільки вона зараз знаходиться на лікуванні, в розмірі 20 тисяч гривень.
Голосуємо, щоб підтримати це рішення, проект рішення як рішення. Гостра за, Огій Лазуренко, Михно.
За. За. За.
І наступне питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік.
Значить, виникла необхідність внести зміни в частині фінансування цієї програми та зміни програми, оскільки потребує підтримки не тільки військові частини Збройних сил України, а і Національної гвардії. Тому в назву вносимо «Програма підтримки Збройних сил України та Національної гвардії» і суму фінансування збільшуємо із 10 мільйонів до 20.
Підтримуємо такий проект. Гостра за, Лазоренко.
За.
І наступне питання про затвердження програми сприяння діяльності органів національної.
А Михно?
Михно запитала.
Я вже сказала, да.
Да. Наступне питання про затвердження програми сприяння діяльності органів національної поліції щодо посилення територіальної оборони та забезпечення заходів по відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Світлана Олексіївна, будь ласка.
Ну, до нас звернулося Головне управління Національної поліції Чернігівської області листом з проханням розробити спільну програму і забезпечити фінансування цієї програми, оскільки у складі Національної поліції функціонує спеціальний підрозділ, який виконує завдання по захисту суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, тобто виконують бойові завдання. Тому для придбання необхідного спорядження, техніки виділяємо з бюджету 500 тисяч. Ці кошти як субвенція будуть перераховані до Головного управління Національної поліції на виконання заходів програми.
Питання є? Тоді голосуємо за такий проект рішення, щоб підтримати <clears throat> затвердження цієї програми. Гостра за, Огій, Лазоренко, Михно.
За. За.
І наступне питання <laughs> про внесення змін до програми фінансової підтримки 5-го державного пожежно-рятувального загону ДСНС України в Чернігівській області з охорони об'єктів на 2025 рік.
П'ятий державний пожежно-рятувальний загон також належить до Сил безпеки та оборони. І у нас у березні місяці ми розробили програму, затвердили фінансування, заходи програми передбачені були в розмірі 300 тисяч. Тепер додаємо <clears throat> на виконання заходів цієї програми ще 150 тисяч, щоб забезпечити облаштування пункту незламності, який знаходиться на території цього загону. Це <clears throat> придбання, облаштування санітарно-гігієнічної кімнати пункту незламності та забезпечення належних умов його функціонування під час надання допомоги населенню у разі критичних проблем з енергетикою, опаленням, відсутності питного водопостачання, водовідведення, електрогазу і теплопостачання, мобільного зв'язку та інше. 150 тисяч з бюджету громади на виконання заходів програми.
Голосуємо. Гостра за, Огій, Лазоренко, Михно.
За. За. За.
Наступне питання про затвердження селищної цільової програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території Талалаївської селищної територіальної громади від надзвичайних ситуацій під час воєнного стану у 2025 році.
Угу. Так, ну, до Селищної ради звернулися також <clears throat> четвертий пожежно-рятувальний загін і з проханням розробити спільну програму та забезпечити її фінансування, оскільки четвертий пожежно-рятувальний загін бере участь у надзвичайних ситуаціях, зокрема в гасінні пожеж на частини нашої громади, більше до Срібнянської громади, це село Чернецьке, Березівка, Довгалівка. І в листі вони перелічили ряд пожеж, на які виїжджає цей четвертий підрозділ з міркування швидкого реагування. Тому розробили заходи програми, зокрема, це придбання напірні пожежні рукави діаметром 51 мм та 77 мм, прилади індивідуального дозиметричного контролю. 100 тисяч виділяємо на виконання заходів цієї програми.
Питання будуть? Тоді голосуємо. Гостра за, Огій за, Лазоренко, Михно.
За. За.
І наступне питання про затвердження селищної цільової програми забезпечення державної безпеки на території Талалаївської селищної територіальної громади та матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Чернігівській області на 2025 рік.
До нас звернулася Служба безпеки України в Чернігівській області листом із проханням розробити спільну програму і виділити з бюджету нашої громади кошти для покращення матеріально-технічного забезпечення Прилуцького районного відділу. Розроблена програма, і заходами цієї програми є покращення матеріально-технічної бази Прилуцького районного відділу, а зокрема закупівля паливно-мастильних матеріалів та запасних частин для ремонту службового автомобіля в розмірі 400 тисяч гривень.
Будуть запитання до Світлани Олексіївни? І <clears throat> тоді будемо голосувати за те, щоб пропонувати сесії затвердити проект рішення як рішення. Гостра за, Огій Лазоренко, Михно.
За. За. За.
Наступне питання про прогноз бюджету Талалаївської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки.
75 статтею Бюджетного кодексу України передбачається, що місцеві громади повинні до 1 вересня розробити проекти прогнози бюджетів на середньостроковий період, це на три наступні бюджетні періоди, схвалити виконавчим комітетом місцевої ради і до 1 вересня подати на розгляд до До місцевої ради. 28 серпня поточного року виконавчим комітетом схвалено про прогноз бюджету Талалаївської селищної територіальної громади на 26-28 роки. І тепер на розгляд сесії виноситься до відома. До відома. При розробці прогнозу бюджету на наступні три бюджетні періоди фінансовий відділ керувалися <clears throat> бюджетною декларацією, яка була затверджена <clears throat> постановою Кабінету міністрів 27 червня 2025 року, де в цій бюджетній декларації були визначені основні соціальні стандарти при розрахунку показників. Це показник мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, а також посадових окладів відповідно до єдиної тарифної сітки. Енергоносії передбачаються тарифи на рівні 2025 року і індексація громадян, написано так в пояснюючій записці до прогнозу бюджету, кожного січня кожного року обновляється, тобто індексація практично не враховується. Були до головних розпорядників коштів доведені контрольні цифри. На три бюджетні періоди ми видаткову частину запланували відповідно до запланованих доходів. Це 135 мільйонів. 26 рік 135 мільйонів, 26 135 і на 27 135 і на 28 ми поставили 137 мільйонів. Оскільки чому не відбулося значного підвищення, оскільки в попередні роки податок на доходи фізичних осіб законом про державний бюджет установлювалося згідно бюджетного кодексу, місцеві бюджети отримують 60%, але останні два бюджетні періоди зараховувалося до місцевих бюджетів 64%, оскільки ці 4% відстоювала Асоціація міст України, і для громади нашої це десь близько 5 мільйонів гривень, оці 4%, різниця між 60 і 64%. Тому Асоціація міст України, ну, пропонує і в проекті бюджету на 26 рік також залишити 60%, 64%. І на сьогоднішній день, ну, ще не визначено, і так як і минулого року наш бюджет був визначений як Бюджет, який перераховує дотацію реверсну до державного бюджету. В поточному році для нашого бюджету це 1 349 200. На наступний рік ми невідомо, тому значно дохідну частину не збільшували, тому що військовий стан і є певні ризики щодо отримання дохідної частини. Тому і видатки спланували на рівні 135 мільйонів. Перший раз в бюджеті громади ми прописуємо напрямки спрямування публічних інвестицій, так як і вимагає стаття 75.2 Бюджетного кодексу України, щоб обов'язково при плануванні бюджету певна частина бюджету спрямовувалася на публічні інвестиції. Для нашого громаду це 8 мільйонів на поточний рік, 8 мільйонів на 27 рік і 8 мільйонів на 28 рік. Це в основному поліпшення матеріально-технічного становища як закладів соціально-культурної сфери, так і в цілому довкілля нашої громади. Ну, ось із основних об'єктів, такі, які включені до публічних інвестицій, це капітальний ремонт харчоблоку Талалаївського ліцею 2 мільйони 400. Це реконструкція водозаборів підземних вод в населених пунктах Талалаївської громади 600 тисяч, реконструкція та капітальний ремонт водопровідних мереж в населених пунктах Талалаївської громади 300 тисяч, монтаж системи пожежної сигналізації 140 тисяч в лікарні, придбання сучасної комунальної техніки 1,5 мільйони, реконструкція даху Талалаївського ліцею 1 200 000, придбання медичного обладнання для Талалаївської центральної лікарні 400 тисяч, придбання кисневих кондиціонерів для стаціонарних відділень Талалаївської лікарні 250 тисяч, капітальний ремонт даху Липівського закладу загальної середньої освіти на наступний 26 рік 200 тисяч, а на 27 рік 1 мільйон. Заходи з термомодернізації Талалаївського ліцею на наступний рік 310 тисяч, потім на 27 рік мільйон і на 28 2 мільйони 400. А також будівництво вбиральні, селищної вбиральні. Це необхідна справа і визначає рівень нашої культури, тому плануємо в наступному році виготовити проект і приступити до будівництва громадської вбиральні. Оце що стосується публічних інвестицій. В цілому доходи, в цілому в прогнозі бюджету забезпечено видатками для оплати праці працівників всіх закладів і енергоносії забезпечені. Ну, і в цілому Бюджет бездефіцитний. Це що стосується прогнозу бюджету.
Будуть запитання комісії? Ну, тоді голосуємо. Будемо надіятися, що прогноз колись стане дійсністю.
Виконаємо і дохідну, і видаткову частину його.
Виконаємо. Гостра за, Огій за, Лазуренко Михно.
За. За.
Все, питання сьогоднішньої засідання сьогоднішньої комісії вичерпано. До зустрічі на.